Як ти сьогодні показав або показала свою любов до ближнього, свою любов або пошану? Ймовірно, дуже звичайними діями. Наприклад, ти притримав або притримала двері комусь в метро, або приготував або приготувала сніданок для сім'ї, або просто залишився вірним або вірною дружині або чоловікові. Просто такі звичайні, найбільш звичайні, такі нормальні знаки любові і пошани до другої людини. Це є такі, власне, малі чудеса, які відбуваються в нашому житті. І теж такі чудеса бачили фарисеї. Вони бачили навіть більше. Дивлячись на Ісуса, вони бачили, як Він годує тисячі людей, як Він оздоровлює, зцілює, як Він воскрешає інших. Бачили великі чудеса, але просто вони до цього звикли. Привикли до того, що Ісус робить чудеса в їхньому житті. Ми теж інколи так робимо, ми теж звикаємо до того, що Ісус робить чудеса в нашому житті. Бо подивіться, скільки вже цих чудес відбулося сьогодні. Кожен з нас прокинувся. Це вже перше чудо. Інше чудо – це може бути просто те, що хтось усміхнувся до нас. Може бути так, що хтось нам, власне, притримав ці двері в метро або в іншому місці. Тобто хтось був ввічливим до нас, хтось мав якусь ввічливу розмову. Тобто і дуже багато чудес, таких малих чудес. Більшим чудесом теж є, наприклад, те, що постійно військові звільняють чергові території у східної України. Так що щоденно відбуваються ці малі чудеса, яких автором, навіть якщо вони відбуваються руками людей, то автором цих чудес є завжди Христос.
Через декілька хвилин тут на вівтарі відбудеться найбільше чудо, найбільший знак, який здійснюється в нашому світі. Але якщо в мене немає віри в те, що якщо я не бачу цих малих чудес, якщо я вже привик до того, що все є добре, що я кожного дня прокидаюся, що я кожного дня можу дивитися на небо, якщо я звикаю до того, що вже немає повітряної тривоги, то важко буде мені радіти з приводу цього чудеса, яке відбувається на вівтарі. Так як ці фарисеї, вони вже звикли до цих малих чудес. Тож не привикаємо до того, що Христос кожної хвилини робить якесь чудо в нашому житті, щоб ми не привикли також до цього, що відбувається на вівтарі, щоб ми були за це вдячні Богові. Бо в цьому є наше життя, є наше щастя в Євхаристії. Амінь.